Привіт, привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики. Українська народна казка, Хліб і золото Читає Олеся Демеденко. Пекли в пекарні хліб. Одна паляниця схопилася і покотилася дорогою. Прикотилася до воріт одного пана. Почала у двері стукати і говорити. Прийміть мене до себе. Усі будете ситі, у нас і калачів досить, каже пан. Хлібина покотилася далі, докотилася вона на край села до хати бідняка. На дворі бавилися діти, побачили її, вхопили в обійми і радо занесли до хижі. Тут же діти почали краяти ножем та їсти, з'їли майже всю. Залишився тільки окраєць, а з окрайця виросла нова хлібина. І так у хаті бідного був хліб, і не було більше голоду. Одного разу з високої гори відірвалося золото, покотилося золото і зупинилося перед хатою бідняка. Стукає у двері і просить, щоб його прийняли. Вийшов бідняк. Подивився і каже, У нас тепер є що їсти, нам тебе не треба. Покотилося золото далі і зупинилося перед палацом З того часу діти пана почали погано вчитися в школі, панська земля перестала родити, худоби намножитися, а слуга, що не робив, усе було погано. Не стало в пана хліба. Як не шкодував, а взяв кусин золота і поніс до бідняка, щоб поміняти на хліб. Бідняк не взяв золота, але відрізав половину хлібини панові, половину залишив собі. З окрайця у бідняка виросла нова хлібина. З окрайця у пана хлібина не виросла. От і казочці кінець, а вам малята на добраніч! Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.